За мужність другого ступеня.
Дружина загиблого підполковника Нацгвардії України Анна Орлова показує останню нагороду її Олександра – орден «За мужність» другого ступеня, посмертно. Його родині вручили 11 жовтня. 35-річний підполковник Нацгвардії Олександр Орлов загинув 7 березня під час оборони Харкова від кулі снайпера.
Російські військові, там також спецназ був. Вони підійшли вже до околиці Харкова, там наш був блокпост. Не пустили вони в Харків противника. Відбили напад, нікого не залишилося з тієї сторони. Ну, чоловік мій загинув, як герой.
Анна розповідає, її чоловік боронив країну, починаючи з 2014-го. Того року пара побралася, а після Олександр пішов захищати Донецьк та Маріуполь, пройшов Дебальцевський котел і завжди переконував – все буде добре.
Перші дні він казав, що дуже масивні атаки, але казав, все нормально, все нормально, не переживай, все нормально. І на початку березня він каже, ми побідім, ми обов'язково переможемо, бо у нас найпотужніша армія в світі. У кого башня упаде? У тебе чи у мене?
У тебе.
У мене? Я думаю, у тебе.
Олександр мріяв про сина, і коли він народився, проводив з ним багато часу та навчав усьому, що знав, каже дружина.
Ми 7 березня ввечері дізналися, але ж ми сказали, що тато поранений, так. А і Льоша зранку прокинувся 8 березня і каже, мені тато наснився, що він тут поруч сидить. Ну, плакав, звісно, плакав. Тут Альоша сам танки малював. Бабушка писала «Слава Україні», а він обводив. Я завжди хотіла бути дружиною військового. Я справді, справді стала, мрія моя здійснилася, і я дуже пишаюся своїм чоловіком. Як казала командування і побратими, це все не дарма. Ми за всіх помстимося, і все буде Україна, як Саша казав.
Більшість іграшок шестирічного Олексія на військову тематику, каже мама Анна, говорить, син схожий на тата і, як і він, мріє захищати країну. Юлія Токар, новини Суспільне, Харків.